Верховна Рада прийняла закон про демобілізацію строковиків. Це надзвичайно хороше, правильне рішення. Правда, кадри прийняття цього рішення потрапили в мережу, і люди по-різному відреагували, тому що вчергове побачили, що деяким народним обранцям абсолютно пофіг, що там відбувається і що говорить. А частини просто нема в залі. Чим вони зайняті, де вони? Ну, явно не з лопатами на передовій. І чому це питання не настільки важливе? Чому не пролунало якихось подяк хлопцям, яких мобілізували до 24.02.22 року? І ось вони вже 2 роки, будучи молодими хлопчиками, захищали країну. А скільки з них вже немає в живих? Могли би хоча б встати і оголосити хвилину мовчання. Напевно, ми це все заслужили. Напевне, отаку шану заслужили ті хлопці, які повертаються додому в трунах. В трунах і в рефрижераторах. Я не можу вам нічим допомогти поки що. Не можу.